Так, друзі, доброго ранку. І в нас ранок починається не з кави, а з поставочки. З поставочки чого? Посівної кукурузи. 7 годин ранку. І ми приступаємо до вигрузки нашого
Року.
Це, да, Толя, року тягне. І кару завозить. Поки хлопці готовляться до вигрузки. Значить, дивіться, пару слов про цю кукурузу. Зараз у нас іде тенденція до того, що рік 25 буде в нас кукурузно-соняшниковий. Тобто у нас буде великий попит на посівну кукурузу і соняшник, відповідно. Так як ціни цього року радують, і багато фермерів хочуть його посіяти. І так як ми являємося представниками ВНІСа, мої партнери і їхня компанія являється дистриб'ютором по Полтавській області, і я в них, як кажуть, трошки беру на реалізацію собі, то по ходу викупили залишки прошлого року. І виходить, що зараз до мене приїхала кукурудза хорошої якості, провірена лабораторно. І так, друзі, зараз ми будемо вигружати у нас кукурузка. Буде в доступі у нас Тесла 350 ФАО, Гран 6 і ВН 6763. В районі 20-25 кг. Протруєна цього року і з лабораторними дослідженнями, тобто з хорошим енергією схожості. Оце зараз починаємо працювати, і тоді пару кадрів зроблю по характеристикам цієї кукурузи. Так, по телефончикам. Телефончики знаходяться знизу. От там нажимаєте іконка, буде вам висвічувати номера телефонів. Будь ласка, дзвоніть, пишіть, а краще приїжджайте. Так що будемо. Так, друзі, працюємо далі. І в нас сьогодні поставочка свіженького добрива. Коротше, робота кипить. І зараз у нас приїхало добриво на основі калія. Зараз подивимося формулювання. Я так два слова скажу про нього, з чим його їдять і куди його можна сипати. І так, друзі, дивимося. Це в нас виходить калій. Ну, тут його не видно. Якщо так його відкрити, то він там іде такого рубаного кольору, не видно. Червоного. Цей. У нас виробник Макош. Іде вниз формула 42 калій, кальцій, магній і сірка. Ці мікроелементи, тобто макроелементи, потрібні для покращого засвоювання калія із ґрунту. І виходить, що ці добрива потрібні для того, щоб у нас саме краще дозрівало Як і культура, так і наливалось насіння. Особливо ці добрива потрібні для тих самих гарбузів, для соняшника. Брали в мене хлопці його на кавуни, тобто на овочеві культури. Такий у нас процес іде вигрузки. Кара нас не достане до цього. О. Так що у нас є такі добрива. Кому потрібно, дзвоніть. Якість відмінна, свіжачок. Машина прийшла тільки-тільки з Любомля. У нас вже заказ є на нього. Так що кому потрібно, набирайте. Подивимося, що тут у нас ззаді пишуть цікавого. Норма внесення. Значить, дивіться, кукурузка 150-250.
І весь склад матика собі беріть.
Да, озимий, ярий ріпак 150-300. Потім пшениця 150-250. Також там є одна і гречка, і дерева плодові. Картопля овочеві 150-300. Бажано це добриво вносити під оранку. Тобто в осінній час йому потрібно, щоб воно розчинилося, усвоїлося в ґрунті. І потім у нас рослинка його літом в час вегетації візьме. Такі беги, культурненькі по півтони. Також ми розфасовуємо по мішках його по 50 кг з вкладишем. Так що можемо відправити по новій почті. Це. Так, а тепер ми поговоримо про кукурузу. Кукуруза внісовська, це ми з утра її вигрузили. Получається, це хороші жирні фракції. Тесла йде 350 ФАО, 80 тисяч посівних одиничок у нас йде. Так. Врожай у нас 23 рік. Протруєно у нас фунгіцидом, інсектицидом. Це у нас гібрид. Що я можу сказати по Теслі? По Теслі дуже класні отзиви. Хлопці ті, що хотіли сіяти її весною на весну, на наступну, в цьому році собрали з гарними показниками в районі 80-100 центнерів. По Теслі, по 60 гран 6, це теж такий гібрид у них достатньо відомий. Ось, гран 6 перевернутий. Достатньо відомий. ФАО у нього йде 300. І, в принципі, показники, як для нашого регіону, відмінні. І з нормою висіву 65-70 тисяч він показує гарні результати. Тесла 350 ФАО. І в нас 63 перевернутий. А ось є ВН 63.
ФАО 320. По 63-му два слова. Він ФАО вище, ніж у обичному 63, 67, 63, правильно. А є ще в них 63, там ФАО менше і показники менше. Як для цього року 63-й гібрид був кращий по врожайності. Так як в цьому році засушливий період і не хватило вологи, то виходить, що качани виповнилися, але зерно саме не сильно налилося. І також це залежить не тільки від гібрида, а від того, як ви його доглядаєте, що кидаєте. Фракція 2,2, отлічна фракція, десь по 25 кг. Як ви доглядаєте за ним. Так, друзі, робота у нас кипить, всі при роботі, двіжуха йде. Так що кому потрібно добрива, кому потрібно посівмат, потихеньку завозимо і реалізуємо. Так що є можливість вас купити гарні гібриди по гарній ціні. Дзвоніть, пишіть, заходьте. Телефончику там знизу і на сайт також можете заходити. Добренько, буду бігти, бо вже дзвонять. Треба щось вже відповідати. Всього гарного дня, гарних врожаїв.